Всім привіт! Сьогодні у нас перше квітня. Культивація під сою. Вчора культивірував тут, а це сьогодні ось лишилось до посадки. Вранці виїхав. Зараз п'ять п'ятдесят. Поле попередник пшениця озима. На зиму було зоране один раз. Весняне закриття вологи, боронування, то есть і оце культивація. Отак є бур'яни. Культиватор справляється на ура. Швидкість вісім і вісім, ну дев'ять там, коротше, зараз. Долинка оце таке. Тут осот трохи підзаріс. А так, куди чистіше було. Ну, я вважаю, що це добре. Все одно після того, як воно було тільки осінню оране, без дискування, без нічого, і зараз оце культивація, то ще стан тут задовільний. Оце бачите, отаку красоту робить культиватор. Зараз зупинюся внизу, покажу вам. Зараз зранку ще пилюки немає, а вчора пилюка йшла. Бо перед цим пройшов великий дощ. Позаливало так, навіть калюшки. Густий і великий. Недовго, ну бистро. І заплескало землю. Воно підсохло, зверху корка таке. <clears throat> Зверху взялося коркою таке. Коротше, розвертаюся в одну сторону, хожу, оттуда як почав. Все, без ніяких загонок, без нічого, краю потім одійду, да і все. Хай більший буде. Так, пошли пориємось, подивимося.
Тут трохи долинка, воно так не так ще пересохло, а так верх пересох землі конкретно. Твердо ходиш вообще. І отака культивація оце. І з оцею планкою, що я доробив, вировнюю тепер вообще конкретно. Да, важче стало трактору йти, я зразу це помітив. Ну, трошки і підняв, там теж треба оці нюанси. А так, культивація класна ось. Бур'янці всі вириває. Ось глибина. Отак, бур'ян увесь підрізаний повністю. А це і не підрізало, да? Ну да. Глибина якби передпосівна, то що треба. Глибше не треба нам, щоб сівалка полізла нормально. На лапах отак витягує оце цих такі вони. Коротше, коріняче довге, я й орав в тому році воно було. І оце ця планка так стоїть. На цепках там піднята, краї тут пообрізувані. Ну, сирувато воно під низом, зверху так підсохло. Тут усе в землі, він так підгортає потроху. Містами де більше, так там сильніше підгортає набагато. Культиватор іде вплаваючо, ну так як і ззаді на котку, спереді на винту. По трактору п'ять тисяч двісті двадцять чотири мотогодини. Так, п'ята передача. І поїхали. Ручний газ. дев'ять кілометрів. Погнали. Так воно не рівненьке, де ямки. Воно то рівне, ну боронувалось, трохи трактором продавилось. Маленькі неровності трошки є. То що це оранка. А так культиватор робить. Горне там планкою потрошку. Десь більше горне, десь менше. Передпіс... Передпосівна підготовка, я думаю, Отлично. Мені подобається. Сівалка тоді сіє гарно, глибоко не лізе. Культиватор вирівнює. Сонце вже стало, світить починає. Зараз у тракторі почне пригрівати. Саме інтересне, що оця планка, вона ж нічим не прижата. Я думав, її буде землею підіймати, але ні, воно нагортає там аж під верх котка буває, о. Така штука. Отак виходить. Де культивірований, де ні. Тут такий дощ пролупив у нас, що колії ось сліди де боронував, так аж трошки повимивало наче. Боронував я тут глибоченько, думав, щоб легше було культивірувати, воно таке м'яке було, гарне. Як дав дощара, так тепер опять не, не легко. Що в тому году не бороноване, що в цьому году бороноване. Ну, по навантаженню на трактор культивірується, так. Ну, плюс ще оця планка, вона, звісно, нагрузку так додає, зразу більше горнуло, так чуто було аж трактора туди-сюди підтягувало, то що то одна, то друга сторона була нагорна, ну де бугорки, а так він іде ось по діагоналі, ну, згортає, згортає потрошку. Не сильно там не скаже, що він там так аж вигортає. Ну, оці невеличкі ось ямка тут, він її підгортає. Так. От посередині зараз бугорок, він його зараз горнутиме, горнутиме. Тоді як ямка появиться, оп, він і, і зникне. Тепер там бугорок. Ну, такий маленький компактор, можна сказати, такий. Так, пиляки навіть нанесло. Туди вже он Кукурузу посіяли. По термінах посіву ми практично завжди сіємо такі терміни, навіть пізніше, як погода дає. Раніше я ніколи так не сіяв. Зараз бачу, така тема пішла, там рано-рано сіять. Ну, побачимо, що з цього буде. Хотів і я в цьому році невеличкий кусочок попробувати раніше посіяти. Не то, що хотів, думав. Ну, погода не склалася. А, ну, коротше, сієм так, як сієм. Якщо будуть дощі, то буде і врожай. А якщо засуха, то коли, напевно, не сій так. Бо соя любить вологу. Це культура, яка дуже залежить від опадів. Отак. Отут ось. Вирівнює він, звісно, мені нравиться. Ця планочка додає, свою роботу вона робить. Ну там треба той момент, щоб не горнула і підрівнювала. Я ж я зразу і робив там уголок, думаю, та хай просто буде, щоб, ну, може не буде перескакувати. Можливо, якщо б сухіший був ґрунт, то може і перескакувала б. А так, якщо хватає, то он горне зразу бува. Ось це таке. Вообще красота робить. Передпосівна культивація. Оце іменно передпосівний, маленькі лапки. Все, він свою роботу робить. Для СЗшки те, що треба. І щоб він так підрівнював, треба діагональ брати. Да, не хочеться потім краї розложувати більше. Ну, тоді робота його краще. Поране воно десь отак, боронувалось так і культивація така. Мотоко так землю підкидає, грудку там креше.
В цьому році менша грудка, бо земля ще не повні, ну, не пересохла. Знизу там вологи достатньо, от верх просто коркою береться він. Тепер сонце, і воно швидко підсихає після такого доща. У цьому році я не буду багато культивувати, оце доділаю цю ділянку і поїдемо сівалку налаштовувати, завантажувати сою і будемо посіємо тут, а посіємо, потім далі культивувати. Так що дивіться, покажу, якщо все добре, покажу налаштування, як на сою будемо налаштовувати сівалку. З чим сіємо, і скільки, і що, як, слідкуємо. Зараз я вже тут у мене на косячок виходить, діагональка. Одійду край і далі. Так. На цьому полі вже відходжу край. І отак культиватор. По другому сліду горне, горне. Тоді менше, де. От зараз отут ямка. Він зараз сюди скине землю. Опа. Поменшало, трошки вировнює. М'яко, пошти в другий слід уже крайній йду ряд. Так, докультивував. Зараз їдемо сівалку нас влаштовувати і приїжджаємо знову. Це вчора я тут культивував, вже, звісно, трошки підсохло, не так як. Ну, пойдет, будемо сіяти нормально. Волога то, я думаю, тут є. Ну так. Та сира земля вообще. Бачите, так. Отак він вирівняв усе. Оце койде бугорки є, але тут я уголок ще це зранку наче... вчора почав, а сьогодні я підрізав, вже він менше робить. Ну, хоча вони не, взагалі не страшні. Отак. Вирівняв. Зараз. Лапи почистив. Додому.